Сьогодні ми зупинили свій погляд на епізоді, який є чи не найбільш цинічним. 249 мільйонів гривень. Ці пайові внески пропали. Як вони кажуть у своїх інтерв'ю, ну нічого, недбалість була проявлена чиновницька. Недбалість на протязі 5 років – це вже систематичний злочин. Мої вітання, я Андрій Петришин, я керівник інформаційного суспільно-корисного проекту «Аудит Львова», в межах якого ми викриваємо львівських міських чиновників на предмет вчинення ними кримінальних правопорушень. Сьогодні ми продовжуємо демонструвати вам ті епізоди, які були виявлені нами, які були виявлені та зафіксовані Державною аудиторською службою, які лягли у звіт, який знаходиться у мене на столі перед вами. Звіт про результати державного фінансового аудиту бюджету Львівської міської територіальної громади за період з 01.01.2021 по 30.06.2024 року. В цей звіт покладено чимало епізодів, їх близько 30, на які слід звернути увагу. Однак сьогодні ми зупинили свій погляд на епізоді, який є чи не найбільш цинічним. І так, ми маємо Львівську міську раду, ми маємо департаменти, ми маємо комунальні підприємства, ми маємо певний перелік обов'язків зі сторони Львівської міської ради в питанні контролю за містобудівною діяльністю, яка відбувається на території Львівської міської ради. Що відбулося? Як ви знаєте, доволі активними темпами в нас на території Львівської територіальної громади розвивається будівництво. Львівська міська рада у відповідності до законодавства має не просто контролювати цей процес, не просто давати дозволи на початок будівництва, приймати участь в початку будівництва, приймати участь в здачі в експлуатацію об'єкту. Львівська міська рада має обов'язок контролювати надходження пайових внесків від ініціаторів забудови. Законодавець їх називає замовниками, замовниками будівництва, які мали відповідності до законодавства, яке діяло до 2021 року, сплачувати чималі пайові внески на розвиток інфраструктури міста Львова. Це мільйонні суми коштів.
Однак ці пайові внески пропали. Львівська міська рада їх не стягувала із забудовників. Ці кошти розпорошилися, я впевнений у цьому, є всі підстави говорити про це з вихідними даними, які знаходяться у цьому звіті, які знаходяться в мене на столі, розпорошилися і осіли в кишенях львівських міських чиновників, зокрема людей Садового, і не виключно, що сам Садовий долучився до цієї схеми, до її реалізації. Львівська міська рада, як адміністратор, мала вчинити стягнення пайових внесків, коштів у вигляді пайових внесків із забудовників за те, що вони будують об'єкти нерухомості на території Львівської територіальної громади за період 2020 року по 2024 рік. Однак не стягнула пайових внесків на суму, увага, 249 мільйонів гривень. Вдумайтеся, яка шалена сума. Вони, згідно документів, проігнорували сам факт будівництва і проігнорували сам факт обов'язку, їхнього обов'язку стягнути мільйони гривень на користь територіальної громади. Звичайно, що не за просто так це пройшло. З нашої інсайдерської інформації, 249 мільйонів, половина з них все-таки перейшло на рахунок, але перейшло на рахунок приватних осіб, а не бюджету міста Львова. І осіло в приватних кишенях. Згідно пояснень офіційних, які під час Державної аудиторської служби надав Департамент економічного розвитку, зафіксована така інформація про те, що, як з'ясувалося, Департаментом економічного розвитку було скеровано листа в інспекцію ДБК, яка займається дозвільними документами у місті Львові на будівництво, про необхідність взаємодії в частині перевірки інформації, зазначеної замовниками, та підтвердження виконання зобов'язань зі сплати пайових внесків при видачі декларацій сертифікатів про готовність об'єктів до експлуатації. Аудитори зафіксували про те, що при цьому інспекція ДБК у місті Львові не інформувала Департамент економічного розвитку про прийняття цих об'єктів експлуатації. Ви розумієте, що відбувається? Вони не стягували пайові внески через те, що в них не було інформації. Тому що лист до ДБК був скерований аж в 2020 році.
Перевірка за нашою ініціативою відбулася в 2024 році наприкінці року. Акти і звіти складені на початку січня 2025 року. Що за 5 років вони не знали, хто завершив будівництво, хто є суб'єктами звернення, хто є суб'єктами забудівельної діяльності, хто їм винен кошти. Це ж все брехня. Чистої води брехня. Але за цією брехнею стоїть корупційна схема, як ми вже сказали. Чиновники львівського міського голови Андрія Садового спеціально з метою підриву економічної безпеки не стягували ці кошти. Про це говорять документи та інформація, яка знаходиться у мене на столі і закладена у цей звіт. І так, згідно даних, замовниками були багаточисельні ТОВки, ФОПи. З них Львівська міська рада не стягувала пайові внески, ігнорувала це право свідомо, як я вже сказав, з метою підриву економічної безпеки нашого міста, нашої держави і з метою власного збагачення. Окремими замовниками по 115 об'єктах не виконано вище зазначеної норми законодавства, що мало наслідком несплати ними пайових внесків за період з 01.01.2021 року по 30.06.2024 року та не здійснено відповідну сплату після введення об'єктів в експлуатацію пайового внеску на суму 151 мільйон, інфляційних витрат у розмірі 35 мільйонів та інших штрафних санкцій на суму, як я вже сказав, сукупну суму 249 мільйонів гривень недоотримала наша громада внаслідок свідомих дій Андрія Садового, а також його людей. І як вони кажуть у своїх інтерв'ю, ну нічого, недбалість була проявлена чиновницька. Якщо це 249 мільйонів гривень, якщо це відбувалося на протязі 5 останніх років, тому що звітним періодом, досліджуваним періодом є 2021 рік, 2024, але державними аудиторами охоплено частина 2020 року, оскільки мали місце події за попередні періоди, недбалість на протязі 5 років – це вже систематичний злочин, підрив економічної безпеки в умовах війни, воєнних дій. Це є неприпустимим, це є кричущим, аби ця інформація не загубилася в інформаційному просторі. Будьте активними. Ваша активність є ключовою у цій справі. Я знаю, про що я говорю, тому що брав участь у резонансних справах там, де З моменту відкриття кримінального провадження до моменту осудження особи, корупціонера, йшло чимало років. Аби це все було пришвидшено, будьте активними, поширюйте наш контент, коментуйте наші відео, ставте вподобайки, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, будьте максимально активними, аби ці люди, які грабують нас з вами, були найближчим часом покарані. Будьте активними, а ми працюємо далі.